Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно читати такі коментарі і знати, де є наша аудиторія. Сьогодні говоримо про низку важливих заяв, які надходять здебільшого від Європи, тому що у Європі сьогодні у Брюсселі стартував дводенний саміт лідерів країн ЄС, присвячений темі підтримки України. Безумовно, порядок денний дещо змінили нещодавні події у Росії і спроба збройного бунту ватажка вагнерівців Пригожина. Звісно, було багато заяв, пов'язаних із цим. Перед початком зустрічі генсек НАТО Єнс Столтенберг відзначив, що спроба бунту бойовиків ПВК «Вагнер» виявила тріщини і розбрат в Росії. І Столтенберг, утім, підкреслив, що ці події є внутрішнім питанням Росії і ще занадто рано робити висновки. Для НАТО, сказав він, важливо і найбільш нагально та невідкладно це допомогти Україні і забезпечити, що Україна процвітатиме як суверенна, незалежна держава у Європі. Зокрема, також Столтенберг додав, що країни Європейського Союзу почали навчання українських пілотів на літаках, винищувачах F-16. Очікується також, що у зустрічах сьогодні лідерів країн, у зустрічах, які будуть тривати ці два дні, візьме участь також і президент України Володимир Зеленський. Думаю, більше про головні акценти саміту, перспективи посилення допомоги Україні на тлі нестабільності у Росії і про те, чи готовий Захід зараз повірити у перемогу України. Про це можемо поговорити з моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який безпосередньо стежить за самітом. Привіт, Богдане.
Вітання.
Богдане, що взагалі ми почули вже на полях саміту лідерів країн ЄС? Чи можна взагалі розраховувати, що цей дводенний саміт завершиться якимись практичними результатами для України? Зокрема, чи йдеться про посилення допомоги Україні на цьому етапі?
Ну, власне, я думаю, що варто нагадати, що цей саміт, як і подібні регулярні саміти керівників держав Європейського Союзу, він не скликаний у відповідь на якусь ситуацію. І, власне, тема України і російської війни на ньому не єдина, хоча, напевне, головна. Такі саміти у Брюсселі чи деколи в інших столицях Європейського Союзу відбуваються регулярно. Вони плануються за кілька місяців наперед, але дуже часто співпадає так, що якраз буквально перед тим, як європейські лідери збираються, трапляється щось таке, як на зразок спроби заколоту вагнерівців у Росії, і виникає потреба, так мовити, відгуку Європи на те, що відбувається, тому що очевидно, що розвиток подій серйозний. Європейські лідери намагаються показати, що вони, так мовити, контролюють ситуацію, знають, що роблять, і знають, як діяти у відповідь. І отже, сьогодні ми вже чули чимало заяв з цього приводу від європейських лідерів, які, зрештою, повторюють, ну, власне, те, що вже було заявлено негайно. Тобто вони кажуть, що це, звичайно ж, проблема, але це проблема насамперед російська, яку сам же ж Путін собі створив, що європейці зараз повинні і далі зосереджуватися на допомозі України. І, власне, окрім, скажімо, таких великих і вічних проблем, питань для Європейського Союзу, які завжди треба вирішувати, напевне, ще довго треба буде вирішувати, як проблема міграції, так, і, наприклад, той факт, що нещодавно у Середземному морі загинули сотні людей, які намагалися дістатися судном з Північної Африки до Європи і трагічно загинули, і це трапляється дуже-дуже часто, і європейські країни з цього приводу постійно, я б сказав, навіть сваряться. Це, звичайно, одна тема і дуже важлива, але тема України, тема безпеки у Європі у зв'язку з російською війною все ж таки одна з провідних. І я думаю, що на цьому наголосив, наприклад, чільний представник Брюсселя Шарль Мішель сьогодні.
We will have the occasion to make very clear
У нас буде нагода сьогодні дуже чітко прояснити, що ЄС має намір відігравати активну роль в гарантуванні безпеки європейського континенту, і тому нам треба обговорити принципи гарантій безпеки. Дуже корисно розмовляти сьогодні про це з Єнсом Столтенбергом, щоб запевнити надзвичайну згуртованість перед самітом НАТО.
united.
От говорить Шарль Мішель про надзвичайну згуртованість перед самітом НАТО. Але я звернула увагу на іншу річ. Знову ж таки, повертаючись до останніх подій в Росії, про певну дестабілізацію зараз там. Сьогодні верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики і безпеки Жозеп Борель заявив, що слабкий Путін є більшою небезпекою, вказавши, що внутрішня дестабілізація Росії є ризиком. З ним не погодився президент Литви Гітанас Науседа, який сказав, що він вважає, що ми повинні йти вперед і бути рішучими, бо зараз ключовий момент в історії. І сьогодні, цього ранку, я спілкувалася із заступницею директора Міжнародного центру оборони і безпеки у Талліні, професоркою Крісті Райк. Вона вважає, що сильна Росія набагато більш небезпечна, ніж слабка Росія. І її насправді, Богдане, непокоїть, що частина західних лідерів хочуть зберегти так звану стабільність Росії, яку забезпечує режим Путіна. І от вона якраз вказала на все ж таки брак єдності навіть у відповіді на таку дестабілізацію Росії. Давай послухаємо її коментарі, далі повернемося до обговорення.
Добре.
What I have been concerned about is that Western reaction to the that really show the limits of Western unity when it comes to Russia war against Ukraine.
Мене непокоїть реакція Заходу на бунт, яка справді демонструє межі єдності Заходу, коли справа доходить до Росії та війни Росії проти України. Частина лідерів сприймають це як момент надати максимальну підтримку і допомогу Україні, продовжувати контрнаступ, тому що Росія зайнята своїми внутрішніми справами.
And some people see it as really a moment to maximize our support to Ukraine and help Ukraine move ahead with the counteroffensive, because Russia is preoccupied with its domestic affairs.
І це момент для України, щоб зробити поштовх і досягнути успіху на полі бою.
And it is a moment for Ukraine to push and to achieve success in the battlefield, because
Адже внутрішні події неминуче мають певний вплив на поле бою, на спроможності Росії. Але є й інші голоси, які переважно стурбовані майбутньою нестабільністю та можливою громадянською війною в Росії.
the domestic events unavoidably have some impact on the battlefield and Russia's ability.
І начебто натякають, що Захід повинен спробувати щось зробити зараз, щоб уникнути поглиблення цієї нестабільності.
But then there are other voices that are predominantly concerned about coming instability and possible civil war in Russia, and that kind of suggest that the West should try to do something now to avoid this instability from deepening, and
І дехто прагне продовження стабільності, яку, здавалося б, забезпечив Путін, і бояться наступника, що той, хто прийде після Путіна, буде ще небезпечнішим. Але я думаю, що Захід повинен мати дуже чітку стратегічну орієнтацію на досягнення перемоги України у цій війні. І коли справа доходить до внутрішніх подій в Росії, ми повинні визнати, що можливості Заходу впливати на це в будь-якому випадку дуже обмежені.
some people are longing for the stability that Putin has seemingly provided to be are afraid
І я не думаю, що Захід має прагнути зміни режиму. Але я також не думаю, що Захід повинен намагатися допомогти Путіну залишитися при владі, щоб уникнути його краху.
successor or whatever comes after Putin to be even more dangerous. That may be the case, of course.
Богдане, от Гітанас Науседа сьогодні каже про історичний момент, про те, що дійсно можна докласти зусиль, щоб допомогти Україні з контрнаступальними діями. Чи є загальне розуміння, як використати цей момент, і чи є насправді відданість західних країн тому, щоб надати Україні все, що потрібно?
Юлію, ну я думаю, що знову ж таки нагадаємо собі, що Європейський Союз, про що ми зараз переважно говоримо, це не військова організація. Це політична, можна сказати, економічна, так мовити, організація, це вільний ринок чи спільний ринок і так далі, так далі. Але очевидно, що для успішного функціонування, для добробуту і так далі, безпека є ключовим питанням. І більша частина, більша кількість країн Європейського Союзу є також і членами НАТО, хоча і не всі, тобто є абсолютно там нейтральні країни, такі як Австрія чи Ірландія, які входять до ЄС, але не входять до НАТО. Є Швеція, яка входить до ЄС, але до НАТО її процес вступу затягнувся. Тому є, очевидно, різні країни з різними уявленнями про те, яку роль може відігравати Євросоюз у допомозі з безпекою. Є країни, які взагалі не мають своєї армії, такі маленькі, як, наприклад, Люксембург чи, знову ж таки, та ж таки Ірландія, а є такі велетні, як Франція, єдина ядерна держава Європейського Союзу, також постійний член Ради безпеки ООН. І тут, очевидно, йдеться про переплетення, так би мовити, інтересів, переплетення обов'язків і те, що сьогодні керівник Євросоюзу говорив про підготовку до саміту НАТО, очевидно, також важливе, і участь Єнса Столтенберга у сьогоднішніх обговореннях, напевне, буде цікавою і інформативною для тих лідерів, які будуть його слухати. Розбіжності також є у Європейському Союзі. Не забуваймо, що, скажімо, десь там переважно поза відеокамерами ходить прем'єр-міністр Угорщини пан Орбан. Деколи ми його бачимо також, але нещодавно він вважав за потрібне у своєму черговому інтерв'ю німецькій газеті «Більд» знову ж таки повторити свою давню мантру, що Україні не треба допомагати зброєю насамперед. Він заявляє, що Росія така могутня, що навіть мріяти перемогти її неможливо. І до певної міри дехто, можливо, йому вірить в тому, що він бажає миру, але з іншого боку не забувають також, що пан Орбан Найбільший фактично приятель Росії. Він виступає не лише проти військової допомоги Україні. Знову ж таки, нагадаю, Угорщина – член НАТО і Європейського Союзу. При цьому його уряд дуже активно протестує не лише проти, як вони стверджують, проти військової ескалації, вони також проти економічних санкцій щодо Росії. Вони не дозволяють, власне, в Угорщині навіть провозити безпекову військову допомогу для України через свою територію, попри те, що Угорщина одна з небагатьох країн ЄС і НАТО, яка межує з Україною. І на цьому тлі ми читаємо ось у новому звіті британського аналітичного центру Chatham House, це Королівський інститут закордонних справ, про те, що оглядачі, аналітики, зокрема тут у Лондоні, дуже серйозно стурбовані тим, що на тлі гучних заяв про те, що там ми підтримуємо Україну стільки, скільки треба, так довго, як буде потрібно, ми хочемо, щоб Україна перемогла і так далі, і так далі. Але чи робить міжнародна спільнота справді усе можливе для того, щоб Україна перемогла і перемогла швидко? Тому що ось, власне, ці аналітики кажуть, що тривалість цього конфлікту, власне, затягується, розтягується, зокрема, через те, що Україні, ну, наприклад, танки, важку бронетехніку в Україні почали надавати майже через рік після початку російського вторгнення.
Угу.
І я розмовляв з співробітницею Chatham House Орисією Луцевич про певні очевидні проблеми, які є. І, зокрема, вона звернула увагу на таке.
І в нас один з розділів якраз стосується того, чому Захід не повинен боятися поразки Росії і чому насправді реваншизм в Росії, якого побоюються після української перемоги, насправді вже матеріалізувався. І дуже часто люди неправильно розуміють саму суть кремлівського мафіозного режиму. І це насправді веде до хибних висновків про суть дій Росії і, відповідно, їхніх кроків щодо підтримки України. Ми також бачимо дуже часто статті, які говорять, що цю війну неможливо виграти і що Україна просто не може забезпечити таких результатів, які озвучує президент Зеленський. Але знову ж таки, вона не може, тому що Захід самообмежується у наданні Україні зброї. Тому ми з цими аргументами і працюємо, тому що створення певної війни на виснаження цієї ситуації, яка є зараз, це є результат західної політики. Це не є тільки результат спроможності українських збройних сил.
Цікавий коментар. До речі, сьогодні, коли я спілкувалася із Крісті Райк, вона сказала, вона порівняла те, як надавали Сполучені Штати допомогу Україні, як шматочками салямі, вона казала. Тобто маленькими шматочками, дуже порційно, насправді, намагаючися, не дай Боже, не призвести до якоїсь ескалації.
Так.
Про що, як вважаю...
А я пам'ятаю, один з наших слухачів чи глядачів казав, що Україні допомагають пипеткою, краплями.
Угу.
Ну, це все дуже, дуже яскраво і емоційно ілюструє, але, ну, справді є очевидні причини, чому Україна не отримала зразу всю допомогу, яку тільки було можливо від самого початку вторгнення, бо, як західні керівники кажуть, змінюється і сама Україна. Те, на що вважали Україна здатна, проявилося набагато, набагато пізніше, ніж, очевидно, це хотіли би і самі українці, і, на жаль, за дуже, за дуже трагічних обставин. Але що буде далі?
Богдане, так.
Так, наприклад, чи Білий дім надаватиме Україні далекобійні снаряди?
Угу.
Що стримує, наприклад, Вашингтон в тому, щоб надавати Україні снаряди, артилерійські ракети «Атакамс» для установок, які Сполучені Штати вже дали? І, наприклад, Орися Луцевич, яку ви щойно бачили у розмові зі мною, сказала, що на поверхні ми не бачимо цих буцімто вагань, так? Тобто, і, зокрема, американські представники завжди кажуть, так, ми там не маємо жодних сумнівів, ми підтримуємо.
Угу. Зробимо все, що можливо, на так довго, як можливо, так.
Так, але насправді те, що у певних ситуаціях, у конкретних питаннях лідери стримуються у певних рішеннях, це очевидне. І вона каже, що це свідчить про те, що, напевне, все ж таки за зачиненими дверима, поза камерами є, напевне, і вагання, і сумніви, які, зрештою, призводять до того, що вона назвала самообмеженнями і фактично перетворення цієї війни на війну на виснаження.
Угу. Богдане, от ти сказав про те, що Україна за ці 16 місяців змінилася, так, і доказала, що і може ефективно використовувати озброєння, і може досягати успіхів, повертати свої території. Як ти думаєш, я розумію, що це питання, на яке, можливо, немає однозначної відповіді, але як ти думаєш, чи змінилися також і західні партнери? Чи готові більше партнерів повірити у перемогу України і зробити перемогу України своєю стратегією?
Юлю, тут навіть не потрібна якась там моя особиста думка. Є конкретні факти, які полягають в тому, наприклад, що сталося з Німеччиною після російського вторгнення.
Буквально на другий день після початку фактично першої відкритої великої війни у Європі канцлер Німеччини оголосив поворотний момент у політиці країни Зайтенвенде. Він сказав, що Німеччина переходить до політики військової допомоги. Пам'ятаєте, перші, скажімо, навіть не перші, ще перед вторгненням, коли всі говорили, що Росія готується, стягує війська, що Україні треба допомагати. Київ просив допомогу ще тоді. Що говорили?
А тим часом європейські лідери їздили зустрічатися із Путіним.
Навіть не це. А пам'ятаєш, на чому вони наголошували? Що вони хочуть допомагати Україні, будуть допомагати, але будуть допомагати нелетальними озброєннями.
Угу.
І наші деякі колеги плутали це з літальними об'єктами і казали, що авіацію Україні не будуть надавати. Так, в даному випадку, звичайно, слово летальне пов'язано з смертельним чи вбивчим аспектом зброї. Але ми нарешті дійшли до того, що Україні, зрештою, і літальну, так би мовити, нарешті західного виробництва зброю готуються надати. Починається і згідно з сьогоднішньою заявою генерального секретаря НАТО, вже буцімто розпочалося навчання українських військових, українських пілотів, авіаторів для використання, зокрема, літаків американського виробництва винищувачів F-16. Це серйозні зміни. Подивімося на Францію. Французький президент буквально цієї весни заявив, що Україну треба приймати в НАТО. Це в той час, коли американський президент цього не говорить. Уявити собі таку різницю в той час, коли ми знаємо, що 2008 року Сполучені Штати були за те, щоб прийняти Україну до НАТО, і саме Франція і Німеччина виступали проти. Зараз президент Франції заявив, що членство України в НАТО, власне, було би логічним наслідком того, що відбувається зараз.
Угу.
Це дуже, це дуже серйозні зміни.
Богдане, будемо більше говорити і про саміт НАТО, і про те, чого очікувати від цього саміту, чи яких практичних результатів, безумовно, з тобою. Знаю, що ти будеш на саміті НАТО. Перед цим ще буде дуже багато діалогів про це. Дякую тобі. Надзвичайно дуже важлива розмова. Я думаю, будемо продовжувати говорити про це. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, на зв'язку є Запоріжжя, Харків, також Чехія дивиться, Дніпро, Житомир, Флорида, рідний Київ вітає. Якщо у вас є якісь запитання, ще є нагода їх поставити сьогодні в ефірі.
Зараз хотіла показати вам історію, яку зняла наша колега, журналістка Хедер Мердок. Вона побувала в Україні безпосередньо на передовій, щоб почути безпосередньо від українських військових, як вони вважають, просуваються українські контрнаступальні дії і яким чином могла вплинути дестабілізація в Росії навіть тимчасово на стан справ на передовій. Давайте подивимося цю історію у викладі Андрія Гетьмана.
Поки багато українців із занепокоєнням спостерігали за недавнім хаосом у Росії, сподіваючись, що росіяни принаймні ослаблять себе, на передовій не зменшувався градус боротьби. Українські солдати кажуть, що видимих змін на полі бою не спостерігається, а російські війська продовжують обстрілювати українські позиції. Однак українці тиснуть.
Ну, як ми йдемо в наступ, на штурм, то спочатку відпрацьовує наша артилерія, і, ну, більшість російських військових тікають з позицій. Ті, що лишилися на позиціях, то їх там дуже мало, 2-3 людини, і, ну, достатньо пару гранат, і все.
Засоби.
Богдан, як і багато учасників українського наступу, каже, що чув, як російські солдати панікували та скаржилися на брак боєприпасів і підкріплення. Але українці також кажуть, що бої запеклі, оскільки російські війська мали більше року на побудову укріплення та розробку стратегії утримання цієї території.
Якщо ви моніторите також ситуацію, ви знаєте, що на цьому напрямку не так швидко, як хотілося, але досить вдало наступальні дії і звільнення міст просуваються все ж таки.
Колись це були мальовничі села, нині тут зруйновані будівлі, і Україна бореться за повернення цієї території. Чимало пересічних мешканців України сподіваються, що боротьба всередині Росії прискорить кінець цієї війни, але важко сказати, коли це станеться. І додають, росіяни вже принесли на українську землю тисячі смертей, і загиблих не повернути.
Скільки молодих хлопців полягло, скільки стали каліками. Це саме страшне. Все це можна відбудувати, а життя людей ми ж не повернемо.
Росіяни обстрілюють Запоріжжя практично з перших днів війни. Місто також постраждало від руйнування Каховської дамби, що перетворило водосховище цього регіону на величезну пустелю. Місцеві жителі намагаються відвернути продовольчу та водну кризу. Але в зоні бойових дій, кажуть солдати, коли триває бій, неможливо дивитися далі за те, що вони вважають своєю найближчою метою.
І робимо для того, щоб швидше це все кончилось. У нас є мотивація, ми хочемо додому, але ми розуміємо, що додому ми <laughs> не пойдемо до тих пор, доки наша ненька Україна не буде вільна, ціла.
Військовий ЗСУ Юрій каже, що для солдатів війна закінчиться тільки тоді, коли Україна переможе, а це означає повернення всієї території, визнаної міжнародним правом. Андрій.
І насамкінець хотіла показати вам історію про Михайла Туровського, народного художника України, який нещодавно відзначив своє 90-річчя у Нью-Йорку. Він виріс в родині українських євреїв, дитиною застав Другу світову війну і в своїх творах відображає жахи як Другої світової війни, так тепер російської війни проти України. Далі пряма мова.
Мне было 14 лет, и я должен был попробовать офорт.
Мені було 14 років, і я повинен був спробувати офорт.
Скажите, какого 14-летнего мальчика может заинтересовать сюжет «Бежит старая женщина за курицей»?
Скажіть, якого 14-річного хлопчика може зацікавити сюжет, в якому стара жінка біжить за куркою? Це моторошна річ, смертельно тривожна штука.
Это жуткая вещь, смертельно тревожная штука. Мы должны были эвакуироваться из Киева, это был конец уже августа.
Ми повинні були евакуйовуватися з Києва. Це був уже кінець серпня.
Немцы подходили, паника в городе была огромная.
Німці підходили, паніка в місті була величезна. Ми повинні були дістатися баржі, яку по Дніпру повинна була йти вниз.
Мы должны были попасть на баржу, которая по Днепру должна была ехать вниз.
Моя 40-річна мати, братові 14, і мені було 8.
Моя мать 40 лет, брату 14, и мне было 8.
Батько пішов на фронт добровільно в 46 років і загинув.
Отец пошел на фронт добровольцем 46 и погиб. И нас вышвырнули из этой баржи.
І нас викинули з цієї баржі.
Была такая паника, крики, ломились люди, сбрасывали друг друга, дрались.
Була така паніка, такі крики, ломилися люди, відкидали один одного, билися.
Мы сели в маленькую лодку, 10-12 человек.
Ми сіли в маленький човник на 10-12 осіб, і ми в фарватері цієї баржі пливли.
И мы в фарватере этой баржи плыли. Было утро, ясное утро.
Був ясний ранок, два літаки німецьких скинули бомбу на наших очах.
Два самолета бросили бомбы на наших глазах. Стоял такой вой этих людей.
Люди почали вити, стояв такий гул, і через 5 хвилин баржі вже не було.
Через 5 минут баржи не было. Круги.
І по Дніпру тільки круги.
На моих глазах погибло то ли 300, то ли 500 человек.
На моїх очах загинуло чи то 300, чи то 500 осіб.
Мы прятались в камышах, а немецкие автоматчики просто постреливали, проезжали мимо на мотоциклах.
Ми ховалися в очереті, а німецькі автоматники, які проїжджали повз, пострілювали з автоматів.
Я не знаю географически, как мы бежали, каким образом бежали, как это было.
Я не пам'ятаю географічно, як ми бігли, яким чином бігли і як це було.
Мы попали в станицу Дундуковская, Краснодарский край.
Ми потрапили в станицю Дондуковська, Краснодарський край.
Нас выбросили возле какой-то хаты. Через полчаса прибежала хозяйка хаты, казачка, красивая, статная, высокогрудная такая.
Нас викинули біля якоїсь хати. За півгодини прибігла господиня хати, козачка, красива, ставна, високогрудна, кинулася до моєї матері і сказала: «Ану, знімай, гадина, взуття».
Бросилась к моей матери, сказала: а ну снимай, гадина, обувь.
Моя мама зняла слухняне взуття, або те, що можна було назвати взуттям.
Моя мать сняла послушно свою обувь. Или то, что можно было назвать обувь.
«Фу», – сказала вона, а нам говорили, що у жидів копита.
Фу. А нам говорили, что у жидов копыта. После этого мы бежали каким-то образом из станицы Дундуковской, которая была занята уже немцами через какое-то время.
Після цього ми побігли з станиці Дондуковської, яка згодом вже була окупована німцями. Опинилися на танкері «Волга», аби переправитися через Каспійське море в Середню Азію.
Оказались на танкере «Волга», чтобы переправиться через Каспий в Среднюю Азию. И нам не удалось попасть в трюм.
І нам не вдалося потрапити в трюм.
Опять была драка, огромная драка огромного количества людей.
Знову була бійка величезної кількості людей. Ми опинилися на верхній палубі, і нам знову пощастило.
Мы оказались на верхней палубе, и нам опять повезло.
Мгновенно началась эпидемия в трюме.
Миттєво почалася епідемія в трюмі.
Начали выносить мертвых.
Почали виносити мертвих.
На моих глазах отрывали от матери мертвую девочку в белой шапке.
На моїх очах відривали від матері мертву дівчинку в білій шубці.
Я видел близко, как отрывали ребенка от рук матери.
Я бачив, як відривали дитину від рук матері. Ось що таке війна.
Вот что значит война. Но я был еще и свидетелем казни немецких преступников и коллаборационистов на одной из главных площадей Киева.
А я був ще свідком страти німецьких злочинців і колаборантів.
Я просидел 6 часов на дереве рядом с виселицей, которую подготовили, вместе с другими мальчишками.
На одній з головних площ Києва я просидів 6 годин на дереві поруч із шибеницями. Мені було вже 12 років.
Мне уже было 12 лет. Один из преступников, после того, как повесили, сорвался.
Один зі злочинців, після того, як його повісили, зірвався.
По всем международным законам, те, который сорвался с виселицы, на него уже не вешают.
За міжнародними законами людини, того, хто зірвався з шибениці, вже не вішають. Втім, цього повісили вдруге.
Этого повесили второй раз. Вот эта картина «Смерть оккупанта».
Ось ця картина «Смерть окупанта».
Это моя реакция.
Це моя реакція.
Я мирный человек. Но если мне сказали, что я должен исполнить
Я мирна людина, але якби мені сказали, що я повинен виконати смертний вирок для Путіна, я б не замислювався.
смертный приговор для Путина, я бы не задумывался. Я не показываю лица этого насильника. Я не показываю факт насилия.
Я не показую обличчя цього гвалтівника, я не показую факт насильства.
Я показываю беспомощность подростка и торжество двух букв.
Я показую безпорадність підлітка і тріумф двох букв «Ві» та «Зі».
И мы должны все мечтать, чтобы это закончилось только поражением для России.
І ми повинні всі мріяти про те, щоб це закінчилося тільки поразкою для Росії.
Потому что если будет нейтралитет, это будет возникать опять и опять.
Тому що якщо буде нейтралітет, це буде виникати знову і знову.
Покаяние должно.
Покаяння має бути, і ми тут доживемо до цього, мріємо дожити.
Тут мы доживем, наверное, мечтаем дожить. Не имеем права умереть.
Не маємо права померти до цього.
Це була історія про Михайла Туровського, народного художника України, який живе тут у Нью-Йорку. Більше історій про українців у Сполучених Штатах можете завжди подивитися на сторінках Голосу Америки у соцмережах, у Фейсбуці, Ютубі, також на веб-сайті Голосу Америки. Друзі, дякую вам дуже за те, що ви дивитеся наші програми. Хочу сказати, що сьогодні о 22-й за Києвом в програмі «Час Тайм» будемо ще більше говорити і про результати саміту ЄС, і про посилення допомоги для України, і про інші важливі теми. Тому не пропустіть, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й за Києвом. Па-па!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми.